Всім вітання! Сьогодні хотів би продовжити тему корейської хеві-металу для карася і розглянути вид оснастки банчу, який був попередником цієї, що ми розглядали в минулому відео. У назві цієї багато хто помітив банчу 2X, зараз є 2X, значить логічно припустити, що було щось, що помножили на 2. І воно дійсно було і продовжує бути. Це варіант з одним коротким вертикальним важелем в послідовному з'єднанні двох корейських струн. Перші версії цієї оснастки з'явилися понад 10 років тому. Мені до рук вперше потрапила вже друга версія, а останнє оновлення вийшло в 2020 році. Тому я от нещодавно дозамовив собі пару штук на всякий випадок. Гляди, цю версію перестануть продовжувати і сконцентруються тільки на 2X, то щоб були якраз взірці на руках, на які орієнтуватися при самостійному виготовленні. Отже, в даній версії ми маємо знайому вже нам корейську центральну струну, до якої послідовно таким шарнірчиком кріпиться ще одна коротка. По розмірах це 90, 105, 155 мм основні струни, короткі відповідно 25, 35, 45 мм. Вага оснасток без гачків відповідно 0,5, 0,8 і 1,1 грама. Вага ковзаючих вантажків на кожному з коротких важелів складає 0,2, 0,45 і 0,9 грама відповідно. Вантажок також тут вільно ковзає по короткому важелю у всіх трьох версіях, виконуючи роль, по суті, підпаска. Точка балансу тут також знаходиться в з'єднанні двох струн, але механіка дещо інша. Вона полягає в тому, що щойно риба відриває від дна за повідець маленький важіль, сила плавучості поплавця миттєво починає балансувати оснастку, вирівнювати її вертикально, і ми бачимо виражене клювання на підйом. Оснастка в робочому положенні виставляється на торкання до дна нижнім кільцем малого важеля, до якого само собою кріпиться повідець зі шнура. Повідець має бути реально коротким, 3,5-4 см максимум. Оскільки ця оснастка дуже легка, нагадаю, найважча конфігурація важить всього 1,1 грама, то оптимальним варіантом основного вантажа для неї буде листовий вантаж, намотаний безпосередньо на довгу струну. Їх тут, до речі, можна кілька послідовно зробити від найбільшого до найменшого, якщо там у вас є відповідно до вимог потреба довантажити вже осаджену оснастку або якось інакшим способом підрегулювати тонко, то можна просто додати ще кілька вужчих тонших. Оснастка осаджується, налаштовується комплексно в товщі води, без гачків, осаджуємо поплавець до кріплення бобишки. Тобто от так. Шукаємо дно і виставляємо робоче положення на першу поділку плюс розділювач. Тобто от так.
Якщо ж вам потрібно, щоб над водою виглядало більше поділок, наприклад, дві, тоді виставляємо в товщі води по першу поділку, тобто от так, шукаємо одну і фіксуємо робоче положення на плюс одну поділку. Таким чином маємо дві поділки в робочому положенні поплавця. З точки зору використання оснастки на дні з нерівностями, то вона буде точно така ж сама, як і у корейської оснастки з вертлюговим підпаском. Тобто глибина на поплавцеві може дещо плавати, коли підпасок потрапляє в заглиблення. Оскільки він одноточковий, то відповідно в заглиблення він може потрапляти, що може так чи інакше позначатися на глибині на поплавці. В цьому плані коромисла чи версія DX все ж більш універсальніша. Але по великому рахунку це не має бути великою проблемою, і загалом оснастка дуже чутлива. Завдяки тому, що складається повністю з жорстких елементів, вона дуже чітко і максимально швидко передає зміну балансу на поплавець при клюванні і легко налаштовується під різні умови та поведінку риби. Підхід у застосуванні тут також типовий для таких корейських оснасток. Найкоротший і найлегший для мілководдя та примхливої риби, середній варіант для глибини 2-3 метри і найдовший і найважчий відповідно для глибини понад 3 метри. Ну, якщо риба занадто активна і треба калібрувати клювання, то можна використовувати середні або важчі варіанти на мілині. Оснастка реально дружить з карасем, навіть примхливим, на неї гарно відгукується лящ, а також дуже цікаві клювання лина. Вона проста у виготовленні власноруч, тому для неї також залишаю фото на розмітці в класичну клітинку, аби бажаючі могли оцінити розміри. Товщина дроту у найкоротшої 0,3 мм на обох струнах, у середньої та довгої основна струна 0,5 мм і короткі 0,4 мм. З основного це все, раптом будуть питання, завжди радий відповісти. А поки до нових зустрічей в ефірі, якщо комусь таке цікаво. Всім щастя, радості, дякую.